В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі нагородили кращих тренерів. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті розпочалася подача документів на вступ. В Україні дорожчає пальне. Як зміняться ціни за місяць? Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'ятнадцяте липня орієнтовно такі. двісті тридцять дев'ять тисяч чотириста вісімдесят осіб особового складу, чотири тисячі сто двадцять три танки, вісім тисяч п'ятдесят дев'ять одиниць бойових броньованих машин, чотири тисячі п'ятсот сімдесят три артилерійських системи, шістсот вісімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, чотириста тридцять засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста десять гелікоптерів, три тисячі вісімсот вісімдесят п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча двісті сімдесят дев'ять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, сім тисяч сто п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, шістсот вісімдесят три одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Поліцейські документують наслідки нічного ворожого удару по Одесі та області. Наразі відомо, що медична допомога знадобилася десятьом постраждалим, серед яких дев'ятирічний хлопчик. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте липня окупанти нанесли на території Одещини удар дронами та ракетами. Унаслідок цього було пошкоджено кілька житлових багатоквартирних будинків, автомобілі, об'єкти критичної інфраструктури, складські приміщення. Поліцейські продовжують працювати на місцях подій, проводять ретельні огляди, допомагають рятувальникам та цивільному населенню, забезпечують охорону території, підтримують правопорядок. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за статтею чотириста тридцять восьмою «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. Шановні громадяни, ворог цинічно обстрілює цивільне населення. У разі сигналу «Повітряна тривога» негайно прямуйте до найближчого укриття і будьте у безпеці до сигналу «Відбій».
Узбережжя Чорного моря та саме море лишаються небезпечними для відвідування та купання. Знахідку постріл гранатомету П Г сім С принесло на один з одеських пляжів. вісімнадцятого липня боєприпас знищили піротехніки Д С Н С. При неправильному поводженні або зіткненні він міг би здетонувати. Бережіть себе та уважно слідкуйте за дітьми, щоб не сталося лиха. дев'ятнадцятого липня в Україні відзначається День тренерів. З нагоди професійного свята в Ізмаїлі від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету нагородили кращих тренерів. Дивіться далі.
Указом президента України від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять першого року номером двісті шістдесят три дев'ятнадцятого липня в Україні відзначається День тренерів. Саме у цей день у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на Олімпійських іграх Україна вперше взяла участь як незалежна держава. З нагоди професійного свята в Ізмаїлі від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету нагородили кращих тренерів.
Кожен спортсмен досягнув певних висот, завдячуючи безперервній та важкій роботі, вірі та підтримці свого тренера. Шановні тренери, прийміть найщиріше вітання з вашим професійним святом.
Від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету тренерів привітав заступник міського голови Сергій Лузанов.
Щиро дякуємо вам за ваш труд, бажаємо сил, енергії, наснаги і, завдячуючи вам та вашим зусиллям, в Ізмаїлі дітей, які хочуть і можуть займатися спортом, стає все більше.
Грамотою управління фізичної культури і спорту Одеської обласної військової адміністрації нагороджено тренера-викладача відділення футболу Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи Сергія Райляна. Подяку Ізмаїльського міського голови Ізмаїльського району Одеської області за плідну працю, вагомий внесок в популяризацію і розвиток футболу, виховання підростаючого покоління та з нагоди Дня тренера України нагороджено тренера Ізмаїльської міської федерації футболу Сергія Савелія.
За плідну працю, вагомий внесок в популяризацію та розвиток спорту, виховання підростаючого покоління та з нагоди Дня тренера подякою Ізмаїльського міського голови нагороджується тренер Федерації футболу Савелій Сергій.
Дякую вам.
Грамотами відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради нагороджено тренера-викладача відділення настільного тенісу Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи Ольгу Петренко, тренера-викладача відділення баскетболу Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи Олександру Чорногорець, тренера-викладача відділення боксу Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи Лумініцію Румянцеву, тренера-викладача відділення дзюдо Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи Ігоря Панасішина, тренера футбольного клубу «Дунай» Олександра Добрєва, тренера спортивного клубу «Сварожичі» Сергія Іванова.
Дякую.
Кожен спортсмен досягнув певних висот завдяки безперервній та важкій роботі, вірі та підтримці свого тренера. Це свято робітників всіх спортивних сфер діяльності, які, незважаючи на важкий військовий стан в Україні, займаються дуже важливою справою – тренують дітей, сприяючи здоровому способу життя. Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
На Дунай-арені відбулася перша гра, що дала початок змаганням на літній кубок Бессарабії з міні-футболу. Так, вісімнадцятого липня на полі зустрілися команди «Гвардія» та «Олімпік». Команди військовослужбовців у перші ж хвилини відірвалися від опонентів кількома голами і тримала значний відрив протягом години напруженої гри. Однак вийти в нульовий рахунок гвардійцям не вдалося. Незважаючи на професійну роботу захисту, спортсмени «Олімпік» все ж таки забили два голи. Фінальний рахунок зустрічі чотирнадцять два на користь команди «Гвардія». У літньому кубку Бессарабії будуть змагатися шістнадцять команд, які розподілено на групи. Коли кожна команда зіграє у своїй групі, розпочнуться ігри з кращими, переможці з яких сформують півфінал для визначення власника кубку. Сьогодні, дев'ятнадцятого липня, в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті розпочалася подача документів на вступ. У перший день спостерігався справжній ажіотаж. Майбутні студенти прийшли зробити свій вибір та вступити на обрану спеціальність. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
В Ізмаїлі розпочалася гаряча пора для абітурієнтів. Наразі триває вступна кампанія дві тисячі двадцять три, яка фактично стартувала з першого липня. В єдиному державному закладі Придунайського краю Ізмаїльському державному гуманітарному університеті зранку було дуже людно. Сьогодні, дев'ятнадцятого липня, розпочалася подача документів на вступ. У перший день майбутні студенти прийшли зробити свій вибір та вступити на бажану спеціальність.
Я собираюсь поступать на право, потому что я хочу получить образование юриста, потом я с- э, мечтаю поступить на прокурора. Я живу в Измаиле, мне удобно добираться до института.
Менеджмент, тому що в мене батько в цій спеціальності дуже розвинена людина, розвинена людина, тому сказав, щоб я подумав, обрав те, що мені подобається. Ну, це ближче до душі, тому сюди от прийш-, привела мене дорога. Це, мабуть, найкращий варіант зі всіх, це і близько до-, додому, і, ну, і взагалі ві-, відклики від людей дуже гарні, тому сюди.
Нагадаємо, цьогоріч абітурієнти можуть вступати за результатами З Н О дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого років, а також національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього.
Ця вступна кампанія дві тисячі двадцять третій, вона має свої певні особливості.
Е, Тобто е, після одинадцятого класу на основі П З С О абітурієнти вступають у нас за результатами Ен Ем Те дві тисячі двадцять третього року, а також за результатами З Н О двадцятого, двадцять першого та двадцять другого року. Е, Також е, і ще додатково у нас є мотиваційний лист, це як обов'язковий компонент, який мають з собою е, принести наші абітурієнти.
Перелік документів для вступу залишається таким самим, як і минулого року, кажуть у приймальній.
Обов'язково це мають бути оригінали і копії. З оригіналів це паспорт, ідентифікаційний код, е, атестат, додаток до атестату, або якщо ви вступаєте на базі диплому, то це диплом і е, додаток до диплому. Обов'язково це має бути військово-обліковий документ, е, чотири фотокартки три на чотири і е, мотиваційного листа, написаного відповідно до кожної спеціальності.
У приймальній також нагадують, наразі триває реєстрація на фахові випробування. Зареєструватися на них можна до двадцять п'ятого липня. Що стосується вступу на магістратуру, реєстрація заяв розпочнеться з тридцять першого липня до двадцять першого серпня. Загалом вступна кампанія проходитиме у дві сесії. Основна триватиме до кінця серпня, а додаткова з першого жовтня до тридцятого листопада. Навчаючись в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті, абітурієнти матимуть можливість отримати диплом болгарського, румунського чи польського зразка, паралельно навчаючись за програмою подвійного диплому, відзначив ректор Ярослав Кічук.
В умовах сучасних викликів наша Ізмаїльська університетська громада не тільки здійснює гуманітарну місію, але й ще реалізує важливі проукраїнські проєкти і, звичайно, спостерігаємо позитивну динаміку розширення нових спеціальностей. Для нас надзвичайно важливий пріоритет – це надання якісної, сучасної вищої освіти для наших студентів. Відкриваються нові можливості щодо отримання подвійних дипломів з провідними європейськими закладами вищої освіти. Це і міжнародне стажування, і академічна мобільність, і участь у міжнародних проєктах.
За більш детальною інформацією стосовно вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, дванадцять, перший поверх, сто другий кабінет.
Ми запрошуємо абітурієнтів до навчання в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. На своєму освітньо-науковому фронті ми здійснюємо максимум для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
Рятувальники закликають берегти врожай від пожеж. Тривають жнива, а масштаби пожеж на полях продовжують вражати. Лише з початку жнивної кампанії сталося дванадцять таких загорянь на загальній площі близько тридцяти гектарів, в основному винуватцями яких є самі ж люди. Тому рятувальники Одещини продовжують проводити профілактичну роботу з аграріями, щоб запобігти знищенню врожаю.
Відповідальність, виконання та дотримання правил пожежної безпеки не лише працівниками сільськогосподарських підприємств, а і кожним громадянином допоможе зберегти хліб від вогню. З першого липня дві тисячі двадцять третього року почали діяти довоєнні податки на пальне та відповідні ресурси, через що подорожчало пальне на А З С. Подорожчання очікується від п'яти до дванадцяти гривень за літр, в залежності від ресурсу. Найбільше подорожчає бензин А дев'яносто п'ять, а найменші зміни чекають автомобільний газ. Подробиці дивіться далі. З першого липня дві тисячі двадцять третього року почали діяти довоєнні податки на пальне та відповідні ресурси, через що подорожчало пальне на А З С. Подорожчання очікується від п'яти до дванадцяти гривень за літр, в залежності від ресурсу. Найбільше подорожчає бензин А дев'яносто п'ять, а найменші зміни чекають автомобільний газ. Проте українцям варто очікувати не стільки суттєвих коливань цін на ринку пального, скільки різного стрибка цін у інших галузях. Також коливання цін на паливному ринку України не є критичним і до перебоїв із поставками не призведе. Можливо, що після повернення П Д В ціни в середньому зростуть від п'яти до семи гривень на літр пального. Проте варто бути готовими до подорожчання товарів, зокрема продуктів харчування, оскільки у перевізників зростуть витрати на логістику. На переконання Нафтогазової асоціації України, це призведе до зростання цін на А З С та розквіту схем із податковими скрутками. НАУ пропонує вирівняти ставку акцизу на рівні сто вісімдесят євро за тисячу літрів для всіх моторних палив, а П Д В лишити на рівні семи відсотків. Ця альтернатива дозволить підвищити надходження до державного бюджету, уникнути значного здорожчання цін та не допустити зростання нелегальних схем на ринку пального. Крім того, за даними консалтингової групи А дев'яносто п'ять, після повернення податків на пальне до рівня лютого дві тисячі двадцять другого року бензин подорожчає на одинадцять гривень двадцять копійок за літр. Дизельне пальне на сім гривень сімдесят копійок за літр, скраплений газ на дві гривні шість копійок за літр. До слова, на сайті президента України зареєстровано петицію, яка пропонує на період дії воєнного стану скасувати заплановане на перше липня дві тисячі двадцять третього року підвищення П Д В на пальне з семи відсотків до двадцяти відсотків, а також акцизів на нього. Авторка петиції зазначає, що підвищення податків призведе, зокрема, до підвищення цін на бензин А дев'яносто п'ять, дизель та газ. Унаслідок цього ціни на продукти харчування можуть зрости на п'ятнадцять-тридцять відсотків, а частка нелегального тіньового ринку нафтопродуктів на понад двадцять-тридцять відсотків. Тим часом голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, нагадавши, що з першого липня в Україні повернулися податки на пальне, які діяли в Україні до повномасштабного вторгнення, рішення про їх скасування назвав помилкою. Також, як писав раніше на своїй фейсбук-сторінці Сергій Куюн, у дві тисячі двадцять другому році Україна повністю прибудувала свій ринок пального і завдяки цьому й надалі буде забезпечена пальним. Головним викликом на ринку пального на дві тисячі двадцять третій рік залишається війна, і ніхто не знає, які форс-мажори вона принесе.
Водночас накопичення запаси пального і відсутність дефіциту не повинні призвести до різкого зростання цін. Тобто не буде різкого зростання ціни. Є кілька факторів, немає дефіциту, є запаси. Ринок у Європі має велику кількість ресурсу, тому різких стрибків не буде. Але багато залежить від цінової кон'юнктури у світі. Але на сьогодні не очікуються різкі коливання. Сніжана Щербина для програми новин. п'ятсот кілограм пшениці стали приводом для скоєння молодиком із Білгород-Дністровського району розбійного нападу на власницю зерна та незаконного позбавлення її волі. Про госпіталізацію шістдесятидворічної жительки одного з сіл Шабівського територіальної громади поліцейським повідомили медика. Сусідка виявила жінку з множинними травмами та опіками тіла, зачиненою у вигрібній ямі на території домоволодіння двадцятип'ятирічного односельця, який та пролежала вісімнадцять годин. В ході досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що молодик, який був раніше судимий за розбій та умисне заподіяння легких тілесних ушкоджень, покликав сусідку до себе під приводом обговорити питання щодо займу у неї пшениці. Але щойно пані прийшла, він почав погрожувати їй, вимагаючи просто так віддати п'ятсот кілограмів зерна. Жінка відмовилася і попрямувала до виходу. Тоді зловмисник побив її кулаком та металевою проволокою, яку знайшов поряд, і підпалив на ній одяг. А після цього відібрав у потерпілої мобільний телефон і кинув її у порожню вигрібну яму глибиною майже два метри, яку закрив зверху дерев'яною кришкою. Унаслідок застосованого насильства жінці були спричинені тілесні ушкодження. Вжитими слідчо-оперативними заходами поліцейські встановили місце знаходження правопорушника. Ці злочини кваліфікуються за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої та частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. На час слідства суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне молодикові загрожує позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Слідство триває. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США купівля тридцять шість гривень сімдесят копійок, продаж тридцять сім гривень тридцять копійок. Євро купівля сорок одна гривня десять копійок, продаж сорок одна гривня сімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність в першій половині ночі та в другій половині дня короткочасний дощ, гроза. Вітер південний шість-одинадцять метрів на секунду. В першій половині ночі та в другій половині дня під час грози пориви дванадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять-двадцять два градуси, вдень тридцять один — тридцять три градуси вище нуля. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять дев'ять — тридцять один градус вище нуля.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.